Ви коли-небудь замислювалися про те, як з'явилось зло і проникло у світ? У наступні кілька хвилин ми розкриємо дивовижні таємниці падіння першого ангела Всевишнього, Люцифера, та яку роль відіграла в цьому перша створена людина – Адам. Створеного земного світу ще не було, а світ духів, синів Божих, безтілесних ангелів вже існував у повній гармонії. Доказом цього є слова із книги Йова, глава 38, 1-7 вірш. Тоді відповів Господь Йову із бурі і сказав: «Де ти був, коли землю основував я? Коли разом співали всі зорі поранні, та радісний окрик здіймали всі Божі сини? Розкажи, якщо маєш знання». Спочатку всі Божі сини раділи створенню іншого світу, ніж той, в якому вони перебували, але пізніше відбулись зовсім інші події. З відповіді Господа Йову зрозуміло, що матеріальний світ, земля, природа з його населенням створено пізніше, ніж світ духів. Хто ж створив ангельський світ? В Євангелії від Івана, глава 1, 3-4 вірш, читаємо: «Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім». Ангельський світ був створений Творцем, і був він гармонічний із чіткою ієрархією. Якими ж чеснотами володіли ангели? Всім ангелам притаманні такі властивості. Вони розумні, що визначається їх створенням за образом самого Творця. Вони безтільні. Вони не мають статі, мають особистісний початок, несуть у собі образ Божий. Він відображається в них як відблиск, тому вони повинні постійно дивитися на Бога, щоб образ Його, відбиваючись, був присутній у них. Про них говорять іноді, що вони тільки за образом, але не за подобою, через відсутність у них природи. У них відсутня природа, і тому вони позбавлені можливості виявлення та зйомки, утримання образу в природі, головного моменту, що визначає здатність до творчості. Мають унікальні імена внаслідок неповторних особистісних властивостей.
Мають вільну волю, яка у них є предметом вільного приношення Творцю, як акта вияву їхньої любові до нього. Не складаються з елементів або частин і тому неруйнівні. Призначені їх Творцем для вічного буття. Кожен ангел є безпосереднім творінням Бога і створений в святості і любові. Таким був і один з улюблених ангелів Творця Херувим Люцифер, що означає син зорі, світлоносець. Скільки ж було ангелів? Уявлення про їхню кількість дають слова Даниїла. Огнена річка пливла і виходила сперед нього, Бога. Тисяча тисяч служили йому, і 10 тисяч десятків тисяч стояли перед ним. Всі ангели мали чітку ієрархічну драбину. Вони ділились на ангельські чини або хори і отримували божественну енергію для свого існування через вищого над ними ангела. В духовному світі була гармонія, ієрархія, чітко визначена роль кожного ангела і благодатна атмосфера. Весь духовний світ жив у стані вічного процвітання. Маючи добрі наміри, Творець прагнув створення чогось більш досконалого. Так почалось створення світу. В книзі «Буття», перша глава, описано, що за перші 6 днів творіння Бог створив і небо, і землю, і світло, і темряву, і суходіл, і море, і рослини, і всяку звірину, і рибу. Але вершиною творіння мала стати людина. Яка ж роль була приготовлена для створеної людини? В третій годині шостого дня створив Господь Бог людину з пороху земного. А о четвертій дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. Тіло Адама було виготовлено з тих самих природних елементів, що й тіла тварин. Тому він подібний до них за будовою органів. Але вища душа, завдяки якій людина знайшла мислення і мовлення, схожа на мешканців вищих світів, які не мають матеріального тіла і не схильні до смерті. У вищій душі полягала основна суть людини, і саме до неї відноситься слово «створив» і вираз за своїм образом. Буття 1:27.
Мудрість, якою наділив Адама Творець, була притаманна тільки мешканцям світу духів. Осягнення першої людини охоплювало все – від землі до неба і від одного кінця світу до іншого. Створений Богом розум людини призначався для незбагненного повного обожнення. В результаті людина мала стати володарем ангелів. Коли ангели-служителі вперше побачили людину, вони теж впали в оману, вирішивши, що перед ними шехіна, прояв Творця у створеному світі. І вони стали прославляти його як Творця. Святий, святий, святий. Щоб вказати ангелам на їхню помилку, Всевишній навів на людину глибокий сон. Буття 2:21. І мешканці небес відразу зрозуміли, що побачили лише Адама. В цей момент ангели відчули задум Творця створити людину, яка матиме Божий початок, володітиме всіма небесними знаннями і в майбутньому буде керувати духовним світом, тобто стане володарем ангелів. Змиритися з цим не захотіли одні з самих наближених до Всевишнього ангелів. Створення людини в образі Бога стало відправною точкою для початку бунту їх. Початок заколоту поклав один із херувимів, званий у переказі Люцифером, що означає «син зорі», світлоносець. Люцифер був із першої тріади ангелів, найбільш наближених до Бога, з ангельського чину херувимів, які відрізнялись від інших духів надзвичайною мудрістю і розумінням світобудови. Для Творця він був одним із самих наближених херувимів-охоронців. Люцифер знав всі задуми Всевишнього по створенню і ролі людини в майбутньому світі. Причиною заколоту стала заздрість Люцифера до людини, яка переросла в марнославство. Він спробував підмінити світло слави, що походить від Бога, прославлянням самого себе. Проте принципово нездатний до творчості дух, неспроможний створити реальне явище, він може лише підмінити реальність удаваністю. Цим Люцифер не обмежився і після того, впавши у гординю, сказав про себе, що тепер сам буде як Бог. Майже третина ангелів відійшла від Бога, особливо велика частина з ангельської ієрархії херувимів, на вищому щаблі якої був сам Люцифер. Відступники від Бога почали ототожнюватись з розумінням зла. Духовний світ розділився на добро і зло.
Відбулась найбільша війна в духовному світі між воїнством Божих ангелів, на чолі яких стояв архангел Михаїл, та прибічниками Люцифера. В результаті битви ангели-відступники були скинуті з небес. Так з'явилось зло. В цей час Творець в райському саду поруч з деревом життя посадив дерево пізнання добра і зла і застеріг Адама не куштувати плоди з цього дерева. Перша людина не дотрималась наказу Творця, а відтак і не змогла стати володарем духовного світу. Колишні імена переможених ангелів перестали відповідати їхньому новому стану, тому Господь Бог дав їм інші імена. Люцифер отримав ім'я Сатана від єврейського «сатан» – противник, і ім'я Диявол від грецького «діаболос» – наклепник. Ангели його ієрархії стали називатися бісами та демонами. Імена кожного з них також було змінено. Відразу після цього скинуті з небес духи почали своє падіння в безодню. Їм не вистачало життєвої енергії. Від цього падіння демонів у прірву помітно прискорювалося. Тоді ними було ухвалено рішення зупинити падіння за рахунок оволодіння енергіями Землі. Проблема, однак, полягала в тому, що духи власними силами не могли скористатися енергіями Землі. Серед усіх творінь тільки людина, як втілений дух, могла стати для них сполучною ланкою для передачі енергії Землі до падаючих ангелів. Крім того, вся земля належала людині, а людина була пов'язана з Богом. Таким чином, завдання бісів полягало в тому, щоб відірвати людину від Бога, підкоривши її собі, що відповідало причинам бунту Люцифера. Зробити людину залежною від землі, а не від Бога, а потім через неї отримувати енергії землі для реалізації своїх демонічних планів. Цей задум, як відомо, їм здійснити вдалося. Занадто багато людей відійшло від Бога. На землі почалась постійна боротьба добра і зла. Успіхи сатани в оволодінні душами людей були дуже значними. Більшість людей відійшло від Бога, на що Господь покарав людство водами потопа. Чи міг знищити Творець сатану і падаючих ангелів? Ні. Вони були створені безсмертними. Їх можна було тільки скинути в безодню. Сатані вдалося призупинити падіння демонів до дня страшного суду, після якого, за свідченням ряду документів Нового Завіту, вони все-таки попадуть у безодню.